Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. В той час, коли президент України Володимир Олександрович Зеленський намагається заборонити московських чортів,
Духовна незалежність українського народу, і українське православ'я сьогодні робить крок до визволення від московських чортів.
в той самий час Папа Франциск, лідер католицької церкви, занепокоєний рішенням українського парламенту щодо прийняття закону вісімдесят три сімдесят один. Він переймається питанням того, що цей закон може негативно вплинути на молитовне життя всередині країни, а також закликає, щоб українська влада прямо або опосередковано не використовувала цей закон, аби заборонити певну церкву в Україні. Слід зазначити те, що ще з початку повномасштабного російського вторгнення Папа Франциск не раз закликав обидві сторони до перемир'я, через що попадав у скандали. Одним з яскравих прикладів цього був випадок, який стався ще в квітні двадцять другого року, коли під час хресного ходу у Страсну п'ятницю, який проходив біля Римського Колізею, як символ примирення хрест несли українка і росіянка. Ця подія обурила українське суспільство, так само як і лідерів католицьких церков в Україні. Так коментує це лідер У Г К Ц Святослав Шевчук. Спершу потрібно припинити нас вбивати, а тоді можна говорити про наступні кроки. Щоб примиритися, треба бути принаймні живим. Дивлячись на доволі різку позицію лідера католицької церкви на цей закон, починає ставатись дивним, чому ж лідери Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук та єпископ Римо-католицької церкви Віталій Кривицький вони підтримали цей закон на Всеукраїнській раді церков. Варто зазначити також, що на нещодавній нараді Всесвітньої ради церков також занепокоєні рішенням української влади, та вони переживають, що це рішення може негативно вплинути на релігійну ситуацію в Україні. Як вони кажуть, ані злочини окремих осіб, ані історична приналежність конкретного релігійного утворення не можуть бути достатньою підставою для заходів, рівнозначних колективному покаранню живої релігійної спільноти в Україні. Уряд України відповідає за захист прав усіх своїх громадян. Слід також сказати, що як тільки Папа Римський починає казати якісь слова про мир та мирне урегулювання конфлікту, зразу на нього починають кидатися як з російської, так і з української сторони.
Папа Римский Франциск обратился с традиционным посланием «Урби et Orbi», граду и миру, и поздравил верующих с Рождеством. В послании понтифик призвал к миру в Украине, напомнив, что жители страны встречают это Рождество в темноте, на холоде или вдали от своих домов из-за разрушений, вызванных десятью месяцами войны.
Il Signore illumini le menti di chi ha il potere di far tacere le armi e porre fine subito a questa guerra insensata.
Да укрепит Господь нашу готовность к конкретным жестам солидарности и помощи страждущим, да просветит разум имеющих власть заставить замолчать оружие и немедленно положить конец этой бессмысленной войне.
Purtroppo si preferisce ascoltare altre ragioni, dettate dalle logiche del mondo.
К сожалению, предпочтение отдается иным доводам.
Il nostro tempo sta vivendo una grave carestia di pace, anche in altre regioni, in altri teatri di questa terza guerra mondiale.
Наше время обозначено серьезным голодом в разных регионах мира на аренах нынешней Третьей мировой войны. Понтифик сказал, что любая война провоцирует голод, отметив, что события в Украине усугубили ситуацию. Франциск упомянул и о других странах, где из-за конфликтов и насилия гибнут люди.
В якомусь сенсі я розумію цих людей, тому що вони справедливо кажуть, що було б, якби Російська Федерація окупувала, скажімо, Сицилію, а потім би висадилася десь у Неаполі і там продовжила загарбницьку війну. Як би тоді понтифік би казав про примирення, про скоріше примирення без всяких там умов і так далі. Це можна розуміти.
Але в той же час можна зрозуміти і представителя католицької церкви, який в даному випадку транслює християнську позицію на цей рахунок. Слід також зазначити, що за останні декілька років на папу римського Франциска виливали великі потоки бруду та звинувачень, які в масі своїй були пов'язані або ж з тим, що він надто ліберальний, або з тим, що він є надто консервативний. Одним із найвідоміших прецедентів є факт того, що його звинуватили в тому, що він начебто благословив ел ге бе те шлюби, а в іншому випадку його звинувачують в тому, що він не дозволяє своїм підопічним католицьким священникам одружуватись, що призводить до великої кількості випадків педофілії. З моєї ж точки зору, те, що відбувається зараз, це спроба взагалі у всьому світі прибрати будь-які релігійні авторитети. І як би там ми не ставились до католицької церкви взагалі, але православна церква в своєму віровченні вона визнає і таїнство священства в католицькій церкві, і визнає таїнство хрещення у католиків. Тому якщо католик кається і стає православним, то він не перехрещується, а приймається, якщо це священник, то в тому сані, який він отримав в католицькій церкві. І я вважаю, що сьогоднішній світ, він намагається зруйнувати будь-які і будь-яких релігійних авторитетів. І як я вже казав, як би ми не ставилися до Папи Римського з його заявами та ідеями, але він є в західному світі, як мінімум, він є великим релігійним авторитетом. І з ним намагаються розібратися, і його намагаються нівелювати, аби взагалі релігійну повістку викинути з порядку денного і нав'язати іншу повістку, ту, яку ми добре всі знаємо та бачимо по телебаченню або на Нетфліксі. Але головне, що хочеться підкреслити цим відео, це факт того, що такі видні люди, як лідер католицької церкви Папа Франциск, Всесвітня Рада Церков, Патріарх Антиохійський, Іоанн Десятий і багато-багато інших прикладів, про які можна довго казати і викладати багато відео, але ми бачимо, що велика кількість різних людей на високих посадах, які бачать те, що відбувається зараз в Україні, вони це засуджують, їм це не подобається. І я сподіваюся, що заяви цих шанованих людей та установ, вони підштовхнуть наших можновладців задуматись, що вони роблять і як їхні вчинки виглядають на світовій арені серед цивілізованого світу. Тому що якщо навіть представники інших християнських конфесій, вони захищають православ'я в Україні та засуджують прийнятий владою законопроект, то тим більше ми маємо стояти на позиції захисту нашої віри і нашої церкви і не відходити від неї. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!